Всім привіт! Сьогодні буду випускати матки, молоді неплідні в заздалегідь підготовлені відводки. Два дні тому я в кліточках їх підкинув до відводків, а сьогодні будемо випускати і подивитись реакцію бджіл на неплідні матки. Забігаючи вперед, скажу, якщо бджолину матку беруть в клуб, жалять, кидаються, значить бджілки її не прийняли. Є якась проблема, або рано під випустили, або вже є матка, або багато розплоду відкритого, і вони тягнуть маточники. Якщо вірно підготовити бджолину сім'ю або відводок, приймають неплідні матки без проблем. Так. Опа. Забираємо. Зараз доволі прохолодно і має бути дощик. Бджілки нервують. Так, ось тут кліточка. Маточка на місці, ходить, жива. Надіюсь, видно. Теж спостерігайте, якщо ось тут все починають пропульсувати, це може означати, що матку не хочуть приймати і вона їм не подобається або, або, або не подобається. Так, як завжди, починається дощик. Відводок підготовлений. Це ніби така сімейка вже, великий відводок, як сім'я. Зараз я збільшу і будемо дивитись, як я буду випускати і реакцію бджіл на матку. Відкриваю, і маточка пішла. Куди пішла? Ось. Пішла назад. В кліточку вискочила і заскочила. Так, надіюсь, видно.
Так, матка виходить, бачите? І починається дощ. До матки, в принципі, поки що ніякого діла бджілки не мають, облизують, це все чудово. Вона зараз буде трішечки їсти там. В принципі, гарно, нема агресії. Як ви бачите, бджілки цікавляться, облизують, все. Головне, друзі, щоб не брали в клуб, не кидалися, не жалили, не рвали крила і так далі. Звісно, вони цікавляться маткою, тому що вона вийшла. Але вона поки що боїться, їй всього-навсього два дні, можна сказати, від роду. Нічого страшного, освоїться. Вони її потім почнуть розгодовувати, вона підросте і полетить на обліт. Все, закриваю, а то дощик іде. Як завжди, погода вносить свої корективи. Не встиг відкрити вулика, як пішов дощ. Все так швидко міняється. Так що зараз, друзі, трішечки ще побалакаємо про підсадку маток. І так, які ще є нюанси при підсадці? Дійсно, якщо все вірно зробити і все підготувати, і відводок чи сім'ю, нема маточників, нема, можна сказати, відкритого розплоду, і дійсно ви впевнені, що нема матки в них, тому що бджолярі-початківці зачасту спішать. Скажімо, там був відводок, матка не облетілася, думають так, що не облетілася. Але обліт трішечки затягнувся, матка все ж таки облетілась, і вони швиденько підкидають ще одну неплідну матку. Хоча в вулику є матка, яка тільки-тільки, скажімо, облетілася. І цю матку вони не приймуть. Тому й буває така агресія, вбивають. Почекайте. Коли ви робите якісь маніпуляції, погода впливає. Ви бачите, що, скажімо, ви знаєте, що по числах повинні матки вже засівати. А ось така погода день через день, і матки не можуть облетітися. Це може трішечки затягнутися, там навіть до десяти днів в плюс. А потім матки засівають, якщо є погода, облетілись і так далі. Нюансів повно. Це я підсаджував неплідні матки. До неплідних маток бджілки все ж таки так вороже налаштовані, з плідними там взагалі зовсім інша історія. Якщо в сім'ї дійсно нема матки вже довгий час, то вони плідну матку приймають, як то кажуть, на ура. Хоча, в принципі, і з неплідками ніяких проблем немає, якщо робити все поетапно, вірно і не спіша. Так що ось якось так. Звертайте увагу на поведінку бджіл, дивіться уважно, чи нема все ж таки розплоду перед тим, як відкриваєте кліточки.
Буває таке, що неплідка тільки починає сіяти, там, там десь трішечки яєчок, там десь трішечки яєчок підкидає. І ви можете нібито не побачили. Одну-дві рамочки підняли, немає, а на третій є. Не спіша передивляйтеся перед тим, як робити якісь маніпуляції. Як я сказав, буває таке. Матки, в принципі, в принципі, ну я б сказав би, дев'яносто відсотків вони облітуються. Рідко коли губляться, ну буває. Все буває, але це нема такого, як сказати, вже п'ятдесят на п'ятдесят. Вилетіла, не прилетіла, так би по півпасіки пропадало б і буває, буває, не без того, але це не така критична маса. У мене сьогодні вийшло ще дві маточки, зараз я збігаю, вам їх покажу, хоч дощ. В кліточку я сьогодні посадив, і вони зараз в тепленькому місці. Так, ось вони, друзі, зараз я вам покажу. Дві молоденькі маточки. І так я собі потихеньку, не спіша, обновляю свою пасіку. Ось вони, дві королеви. Одна і друга. Я їх ще не мітив. В принципі, я її не мічу. Буває, білою фарбою цяточку поставлю, щоб можна було знайти, але вже тільки після обльоту. Все, ось такі дві маточки. Так, маточки вернув в тепле місце. Хотів сьогодні підсаджувати, але бачите, просто погода на очах зіпсувалася. Ще хотів показати ось такі ковпачки, такі ізолятори маленькі. Це теж дуже чудова річ. Скажімо, ви прямо пускаєте маточку на стільник, берете там з десяток бджіл під цей ковпачок. І там, де є медо-, медові запаси, відкритий медок. Закрили, взагалі можуть жити неділю матки під ковпачком. Тоді запах проходить матки по всій сім'ї. Відкрили ковпачок, ніхто вже матку не чіпає. Облетілася і сіє, і це мені ще більше подобається, ніж кліточка. Повний контакт. Не переживаю, що там у матки чи в бджілок не вистачить харчів. Чудова річ, теж використовую. Запам'ятайте ще одне: прийом любих маток в сім'ях, які підготовлені і які потребують маток, дуже гарний. Якщо ви підкидаєте матку одну, другу, і сім'я, ну, ніяк не приймає, вбиває, можливо, є якась в них навіть матка Неплідна або трутовка, яка ще ну, не сіє повністю, але вона є як одиниця. Вони теж інші матки будуть вбивати. Як то кажуть, вона дає феромон, вона не сіє, не працює, але й не дає іншій матці заселитися в вулику. Теж такий варіант може бути. Це все потрібно дивитися. Я розумію, що це для вас тяжко. Шукати матку в вулику – це ще та забава і для бджоляра, а для початківця то зовсім такий квест. Ще один варіант такий, що у вас сім'я без матки, але теж не хоче приймати іншу матку. Можливі такі варіанти – це зовсім різні породи. Теж бджілки конфліктують, вони, якщо підсаджуєте неплідку, можуть не прийняти неплідну, зайдуть в трутовий стан, але не приймуть. Якщо підсаджуєте плідну і сім'я вже давно без матки, і інша порода, вони все ж таки її приймають. Але, як я вже й повторювався неоднократно, через деякий час, неділя, дві, вона засіває, сіє, розплід є, і вони закладають маточники. Тобто роблять заміну. Все одно хочуть вивести свою матку, їм ця не подобається. З яких причин там, ну, інша порода, і запах інший в матки, не подобається і все. Тут вже проблема з бджолами. Тому такі матки, вони навіть якщо і залишаються в сім'ї, поки не вийде їх, її дітвора, вони так працюють не дуже гарно. З часом, коли вже вся буде бджілка від цієї матки, тоді вже буде зовсім інша сім'я. Але це коли дуже кардинально різні породи. Зараз, в принципі, я взагалі не знаю, чи є вже ті породи чисті, чи, чи нема. В одному вулику по три кольори з бджіл, матки від одного виводку теж різного кольору, який хочеш. Одна сім'я дає і рижі, і чорні, і, і сірі. Просто все намішано. В кожного бджоляра по сусідству те й купив карніку, те й карпатку, те й степову, те й бакфаст. А з яким трутнем хто що облітався, це вже зовсім інше питання. Так що, друзі, не буду затягувати, займайтеся бджільництвом, не спішіть, спостерігайте за бджолами, все у вас вийде, нічого складного немає. Слухайте всіх, робіть, як знаєте, і я думаю, з часом ви зрозумієте, як для вас буде вірно та чи інша процедура. Все, друзі, до побачення.